Анатолій Валевський. Питання. Життя прекрасне. Це я абсолютно достеменно знаю. Особливо, коли жодних турбот і обов'язків немає. Ну, подумаєш, постоїш іноді на задніх лапах, або просто лапу подаси, коли господар попросить. Ну, що тут складного? А ще можна побігати за палицею, яку він же, той же господар, закидає кудись подалі. Хоча важко зрозуміти, навіщо він це робить і при цьому одразу ж хоче, щоб її назад принесли. Але я не сперечаюся. Може, йому так подобається. До речі, мені теж. Та й для здоров'я пробіжки дуже навіть корисні. Та й чого не зробиш для хорошої людини. А те, що господар у мене чудовий, це вже точно. Годує, купає, і хутро вичісує, і на прогулянки водить. А ще, скажу не вихваляючись, Тузиком мене б назвав. Багато хто думає, що так кличуть безпородних собак, і дуже при цьому помиляються, тому що за старих часів аристократи давали такі імена своїм високопородним улюбленцям, тому що тузик означає не що інше, як зменшувально пестливу форму від слова туз. А вже те, що це гральна карта найвищого гатунку, безперечно відомо кожному. О, згадав, ще тузиком називається такий легкий човен. А поплавати, до речі, я теж не проти. Загалом усе чудово. Тільки ось питання різні іноді починають заїдати, наче ті блохи. Ось, наприклад, чому це люди все більше у свої телевізори і комп'ютери витріщаються, а останнім часом ще й у ці, ну, поменше які будуть. Ось, згадав, ой, або айфони, здається так. А навколо ж краса яка, трави духмяні, пташки спритні та звірятка різноманітні, звуків та скільки цікавих і запахи, аж голова паморочиться від захвату. Знову ж таки, якийсь кар'єрний ріст їх хвилює, і гроші, ось уже чого зовсім не зрозумію. Папірці собі та й годі. І ось ще воюють навіщось. А для чого? Землі-то на всіх вистачає, з надлишком. Води, повітря, живи й радій, але ж ні. Чогось їм, тобто людям кортить, не зрозумію. Ех, питання спокою не дають. Та й не тільки мені, схоже, людям теж. Одна надія, що все ж таки знайдуть відповіді.